Вітаю вас, дорогі мої брати і сестри, любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир Божий вам і благодаті Божої. Хай Бог благословить. Ви маєте знати, що у 988 році князь Володимир зробив велику таку політичну акцію. Це не була проповідь Євангелія, і це не була проповідь Ісуса Христа. Це був політичний крок, і він зробив це, так сказати, силовими структурами і заставив або перехрестив, або перевів Україну із слав'янської в християнську. Ми родилися у ХХ столітті. І ми родилися в тому, що вже було на Україні, де вже пройшли тисячі років. І те, що ми бачимо на Україні, це одне. Але коли ми беремо в руки Євангелію святу, ми бачимо, що перед нами велика різниця. Дійсність говорить одне українська, а Євангеліє говорить друге. Кому все-таки повірить? Батькам, які нам передали суєтне марнотне життя, бо так гласить Євангеліє. Чи слову Бога, який створив небо і землю? І всі люди перед цим сьогодні стоять. І коли я гляну на християнську Україну, це одна така річ, не завжди зрозуміла. Коли гляну на Євангеліє, це зовсім інша річ. І після 988 року, послідуючи приблизно 300 років, йшла дуже така запекла боротьба між поганством або язичеством і християнством того часу. І в кінці кінців склалась такий непонятний синтез, щось намішалось, і трохи язичества, або навіть більше язичества, щоб ви знали, процентів 60, мабуть, якщо не 70. І остальне домішали Євангелієм, як то жінка винігрет робить. Нам треба слово від Бога, це обов'язково, тому що не одним хлібом буде жити людина, але всяким словом Божим, що приходить до нас від вуст Божих. Євангеліє Луки, будь ласка, 3 розділ, з 21 віршу по 23. «І сталося, як хрестились усі люди. І як Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо, і Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб, і голос з неба почувся, що мовив: Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе».
А сам Ісус, розпочинаючи, мав років із 30, бувши, як думано, сином Йосипа. Оце наш текст. Будь ласка, не залишайте його зараз. Сама релігійна країна, найближча, яка була до Бога на час приходу Господа Ісуса Христа, це все-таки був Ізраїль. І Бог послав Ісуса Христа до ізраїльтян. І Він родився по тілу із євреїв. Ісус Христос. Тоді це просто був Ісус, син Марії. Вже потім, після всього, це буде Ісус Христос. В повноті після Воскресіння. А те все будете читати Ісус, Ісус, Ісус. Ісус, син Марії, Ісус, син Давидов. Пам'ятаєте? Ісус, син Давидів, помилуй мене. Тому що ми маємо це знати. Ми маємо бути знатоками Слова Божого. І ось прийшов Божий час. У нас є своя пора, але у Бога є своя пора. Ви знаєте це? І все живе діє по Божому часу. І коли прийшов Божий час, Бог піднімає Івана Хрестителя, і Іван Хреститель приводить до покаяння, чуєте, що написано? Всю Іудею, Єрусалим, всі окрісні такі місця. Так написано. Я не хочу щось зараз утверждати з цього питання, але хочу вам сказати, що якщо там проживало приблизно 100 тисяч людей, то добрих 80 тисяч побували на служеннях Івана Хрестителя і навернулись до Бога через покаяння. Що це значить? Оця вся країна, куди Бог прислав Ісуса Христа, і поки Ісус приходив в возраст, ріс і креп, то перед ним працював Іван і приготував всю цю місцевість до широкого благодатного вилиття Святого Духа на ту всю місцевість. Це для нас сьогодні має зараз значення, тому що це все має велику силу. Всякий, хто навертається до Бога і починає приводити життя в порядок, кається, вибачається і в доказ того приймає водне хрещення, ладнує своє життя по Писанню, обов'язково сила Божа в тій чи іншій формі прийде в це життя, і Бог почне наводити порядок. Це все залишилось так само. Так ось, Господь підготував Ізраїль, майже всі люди побували на собраннях Івана, каялися, смиралися, вибачалися, декому він там виказував. І наша сьогоднішня така тематика, ми дещо поговоримо про хрещення самого Господа. Ми повинні знати таку річ, що хрещення в новому заповіті – це має значення те, що в старому заповіті називалося обрізанням. Знаком заповіту в старому заповіті було обрізання.
І в новому заповіті знаком заповіту є водне хрещення. Обрізання анульоване, а знак даний вже чоловікам, жінкам загальне водне хрещення. Наступне. Коли приходить оця вся підготовка, і люди каються, навертаються, в кінці цієї підготовки, коли майже все Іван зробив, то служіння Христа почало рости, а служіння Івана менше, менше і менше. І ми знаємо, чим закінчило життя Івана. Значить, він був підготовкою до служіння Ісуса. І коли вже служіння Івана почало йти донизу, тобто більшість людей прослухали все, і які були, люди навернулися, покаялися, тоді в кінці всіх подій із Назарету приходить Ісус Христос. Або верніше, Ісус, син Марії або син Йосипа. І тут написано, що він, коли починав цю всю справу, був 30 років. І щоб ви знали, що я вже сказав, це був просто Ісус. Біблія каже, що Ісус Христос ріс в сім'ї Йосипа і Марії. Йосип був столяр, тесля. Це була проста, небагата сім'я. В цій сім'ї піднімався і ріс Ісус як юнак, як приємна, вродлива особа. Ви знаєте такі три фрази, що людина може успівати, може слово не успівати, і слово може що преуспівати. За Ісуса написано, що Він, коли ріс, піднімався, Він преуспівав. Це була молода особа, юнак, який був якби феноменальний. Це все по Писанню. Він в 12 років знав Писання краще первосвященників. І так було поставлено питання, Бог опікувався цією сім'єю і життям, і в простій сім'ї виростав Ісус. Наступне, в третьому, четвертому розділі написано, що коли після цих подій Ісус прийде у синагогу, як Він це робив багато разів раніше, по-російськи написано по своєму обикновенню. І коли він зайшов в синагогу, йому дали книгу, і він став і читав. Щоб ви знали, що Ісус ходив в синагогу, як всі єврейські хлопчики. Він був обрізаний, як всі єврейські хлопчики. Він був один з кращих хлопців. І йому довіряли вже в 18, в 20, в 25, 28 років. Він ходив до синагоги, і він гарно читав. І жителі синагоги та й Назарету любили, коли Ісус читав Слово. Це була файна, приємна, молода особа по імені Ісус. І ніхто нічого не знав, там до кінця вони не знали, що робиться. Він просто преуспівав. В очах написано Бога і людей. Йому давали слово, і він читав. А той текст, де написано, що Ісус у 12 років ходив до храму, то що ви знали, що Ісус був покірний батькам, був дисциплінований, вихований, акуратний, ходив в собрання весь час, читав слово, знав слово, з батьками ходив в Єрусалим, поклонявся Богу, батьку своєму.
Я мав можливість читати деякі історичні записки деяких історичних людей, типа Іосифа Флавія. Є пару штрихів описано, що він був вище середнього росту, мав дуже гарні очі, Ісус, і в нього волосся було таке, знаєте, щось похоже червонясто під каштанове. Стройний, акуратний. Те, що малюють нам сьогодні, щоб ви тому не крепко вірили. Ви знаєте, чому нас називають людьми віруючими? І за що ми несемо наругу? Знаєте за що? Що ми дерзнули повірити Богу живому Його Слову. Писання каже, що Ісус Христос виконав закон Мойсея. Закон Мойсея учить, що всі хлопчики і всі мужики і діди повинні були стригтися. Тільки в ту пору вони ще носили бороди. Ісус не тому Назорей, що був Назореєм, а Ісус був Назореєм, тому що жив де? Назарет. Так написано. Тому що в Назореї були куча добавок до закону. Не чіпати плоду виноградного, нічого нечистого і мертвих. Ісус все це порушував. Він не був Назореєм в тому смислі слова, де гласив закон Мойсея. Щоб ви знали, що по закону Мойсея дозволялось носити довге волосся тільки Назореям. І всі нормальні, толкові, грамотні, освічені люди були акуратні, тільки просто вони мали ту пору ще бороди. Собі довге волосся дозволив Авесалом, син Давіда. Гарний, прекрасний видом юнак, але в серці хлопчина невихований і безтолковий. Чим кончилось, пам'ятаєте? Ви знаєте, як він завів, вибачте, гриву? Як він стригся, а він стригся раз в рік, Авесалом, син Давіда. Постригся раз в рік і зважили 2 кілограми і 700 грам. І потім він на віслюку їхав, пам'ятаєте, як зачепився за гілляки дуба, то той мул там, чи віслюк, чи осел, хто там вже воно було під ним. Без зупинки пішло далі, а цей повісився і висить на своїх волосах. Ісус Христос виконав закон. Якщо Він виконав закон, значить був акуратний, підтягнутий, і Ісус був пострижений. Я не раз і не два бачу, малюють апостолів і теж з такими волоссям правильним. Ви можете представити себе апостола Павла ось такими патлами, а нам пише, мужики, стрижіться. І ось я підходжу до останнього пункту, те, що я зараз проповідую. Прекрасна молода особа Ісус приходить на Іордан. Це один з самих прекрасних євреїв, який був по тілу. І я хочу вам показати три великі пункти, які міняють долю всякої людини, які змінили долю Ісуса і де Ісус став великим Месією і Спасителем світу.
Перший пункт – це водне хрещення. Це така річ, коли я пройшов водне хрещення, і все моє життя помінялось. Я заключив заповіт з Богом. Заключити заповіт з Богом – це, щоб грубо, але понятно виразитись, ви устраюєтесь в дуже серйозну велику компанію. А вони вам форму видали, вже ви там помиті, побриті, гарненькі, нігті повідрізали, ну, скільки треба, я маю на увазі. Ти що такий? Да, я у серйозній організації. Угу. А що тобі вигодно? Дуже. І одягають, і годують, і машина, і техніка, і страховки, і геть квартиру дали. І на роботі навіть годують. Оце так грубо, але понятно. Ви таки мрієте про таку роботу. Коли ми приходимо до Бога, заключаєш заповідь з Богом, ти входиш в дуже серйознішу Господню організацію на землі, яка спасає всіх живучих на землі. Другий пункт, що дуже велико змінило життя Ісуса, це друге, коли Ісус прийняв хрещення від Іоанна на Йордані, написано, Він молився. Він входив, молився, він як приймав, молився, як він виходив, він молився. І ми читали, що коли Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо, і Божий Дух зійшов на Ісуса. Сам Бог Отець Ісуса Христа хрестив Духом Святим. Другий пункт, який дуже серйозно міняє долю людини всякої, це хрещення Духом Святим. І третє, про що ви скучаєте зараз більшість із вас, я вам зараз скажу. Як розкрилося небо, зійшов Святий Дух, воно не закрилося. І з неба почувся голос. Третє. Я називаю цей пункт відкриття. Особисте відкриття від Бога. І ось ти, син мій, улюблений, що я вподобав тебе. Три речі: водне хрещення, духовне хрещення і особисте відкриття. У Бога заплановане кожному із вас відкриття на ваше життя. Просто в цих питаннях треба духовно рости у Христі Ісусі. І, наприклад, Мойсей родився в сім'ї своїх батьків, євреїв. І вони його обрізали. А в старому заповіті обрізаний він був в заповіті з Богом. Потім він оказався в сім'ї дочки фараона і там виховувався, та виріс, піднявся. Але поклик зробити Божу справу в житті він відчував завжди. Але воно нічого не працювало. І аж коли йому буде 80 років, тоді другий пункт спрацює, хрестить Святим Духом і дасть особисте відкриття. І тоді відкриває нова епопея життя Мойсея. Ви можете це побачити у всіх мужах Божих. Три ці речі.
Савл, він був в заповіті з Богом, але не мав духовного хрещення і не мав відкриття. І коли Бог його навідав, як зупинив, бачить, не доходить, йому оченята прикрив. На тілі, а в серці що? Відкрив. І троє суток цей не спить, не їсть і не бачить. Але зате відкрилися очі серця, і він зрозумів, що Господь є Бог. І Бог йому дає. Другий пункт було відкриття, пам'ятаєте? Як він отримав відкриття, тоді він обновив заповіт з Богом вже через водне хрещення. Савл. Як обновив заповіт за хрещення, він получає, коли Бог його ісціляє, і коли Ананія поклав руки, він не тільки чешуя спала з очей, а він прийняв духовне хрещення. Оці три пункти. І все. І Савл уже не Савл, а апостол Павел. Слава Ісусу Христу! Як Ісус пройшов водне хрещення, духовне хрещення і отримав відкриття, уже він піднявся з води, вийшов. Луки 4:1. А Ісус, повний Духа Святого, вернувся з над Йордану, і Дух на пустині його попровадив. Все, почалося зовсім інший новий участок духовного життя. Ним почав керувати Дух Святий. Не всім це, правда, подобається, тому що Святий Дух веде туди, куди каже Бог, він чує, що від Бога, каже нам. Хтось думає, що зразу на платформу до мікрофона, а там все навпаки в пустиню. І Савл пробував проповідувати, але Бог його в Тарс, в пустиню, для того, щоб особа пройшла відповідну підготовку. Мойсей де був? В пустині. Такий є участок, коли ми увірували, веде нас в пустиню для відповідної підготовки, для отримання знання, для нашого, друзі, випробування. Після цих речей наступає випробування. Якщо ми його здаємо, тоді Бог починає дуже рясно вживати ту чи іншу особу. Ви можете придивитися до багатьох мужів Божих, і оці три пункти побачите у всіх. Це було і в мене. Якщо хтось скаже, що, брата, ми читали в відкритті, що Ісуса довгі волоси, як волна. Вони не є довгі, як волна, вони хвилясті, як волна. І коли я був молодий віруючий, приблизно роки два я вже був християнин, я дочитався, що Ісус може являтися. Я дуже захотів його побачити. І, мабуть, десь так до 3 місяців мені таке воно в мені було. От би побачити Ісуса. І одного разу ми були в одній хаті на молитві, стали на коліна молитися.
І я відчуваю, що щось таке дивне в кімнаті сталося. От ми молимося, все, я вже був духовно хрещений, і молюся мовами, і чую, ну щось таке дивне. Я відкрив очі. Як я відкрив очі, я бачу от на пів цього залу дуже велику таку хмару. Прямо хмара, туман такий, то такий плотний. Я так злякався, а молитва йде, таке віяння таке гарне, і люди моляться, хто плаче, хто про себе, як, отак тихенько. І так воно було, ну, затяжні такі молитви. Я взяв мовами, почав славити Господа, і бачу, хмара почала рідіть. Рідше, рідше, рідше. І отак метрів за 8, за 10 від мене, бачу таке велике світло. Воно розряділо, і ще таке світло. І я, що ще світло почало рідіть, я побачив дуже велике золоте таке гарне крісло. Як я ще возвав, і бачу, сидить Ісус Христос. Алілуя! Гарний, приємний. І так, мабуть, хвилин 10. Приємно усміхнувся, отак підняв до мене руки і дав знак. Піднімайся. Піднімайся. Я відчув щось в дусі, що не дивись ні на кого. Довірся мені і піднімайся. І все буде добре. І, що саме дивне, мені немало людей віруючих розказують, що бачили подібні речі. Господь, Він є добрий, Він є живий, і Він є діючий. Слава Йому! Алілуя! Ви всяких людей побачите, і ви всякі слухи почуєте. Но вас з великих утисків ніхто не виведе. Але я знаю хто? Ісус Христос. Ви можете бути трошки хворий і крепко важкі хворі. І люди всякі є, і всяке скажуть. Але якщо ми хочемо звільнитись від хвороби, то поможе нам Ісус Христос. Слава Йому! Нехай Бог вас усіх, друзі, рясно благословить, ваші сім'ї. Будемо вірити Господу, будемо надіятись на Господа, будемо служити Господу і, друзі, не будемо залишати нашої надії і нашого уповання на Бога. І ще один текст. Послання до євреїв, 10 розділ, 35 вірш. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Оце наше уповання на Бога, наша віра в Бога, наша відвага в Господі. Не залишаємо і не покидаємо її. Бо ця річ і це відношення наше до Господа має дуже велику нагороду. Станемо, подякуємо Богу.